Якщо іноземець в Україні отримав посвідку на постійне проживання і відповідно дозвіл на імміграцію, то це ще не означає, що цей документ йому виданий постійно. Відповідно до закону, дозвіл на імміграцію, а також ваша посвідка на постійне проживання може бути скасовані. І це дійсно відбувається, коли Державна міграційна служба виявляє, що документи були подані якісь підробні під час оформлення дозволу на імміграцію, або документ, на підставі якого був виданий дозвіл на імміграцію, він був скасований або був визнаний недійсним. Також бувають ситуації, коли іноземці порушують діюче законодавство або на них поступають скарги, і державні органи вважають, що іноземець є небезпечним для громадян України або для національної безпеки. У цьому разі посвідка на постійне проживання, а також дозвіл на імміграцію можуть бути скасовані. Якщо вам потрібна допомога з міграційних справ, то звертайтеся до мене. Чим раніше ви звернетесь за консультацією або за правовою допомогою, тим краще буде для вас і тим вірогідніше можна буде вирішити вашу проблему.